Алілуя, алілуя.
Слова Твої, Господи, життя, у Тебе слова життя вічне.
Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба не віриш, що я є в Отці і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме, і він навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Сьогодні Ісус Христос в Євангелії розмовляє з Филипом, 14 розділ святого Йоанна Апостола. Филип просить Ісуса: покажи нам Отця. Це дуже добра просьба для усіх нас, тому що ми, коли хочемо побачити те, що є найцінніше, те, що є найвартніше, хочемо побачити те, що дає спасіння, то потрібно прийти до Ісуса і сказати: покажи нам Отця.
Але друга ця ступінь такого пізнання Бога – це є той момент, коли Ісус говорить, що я є в Отці, Отець є в мені. І це й дуже важливо побачити Бога в Ісусі Христі, побачити Ісуса як правдивого Бога, побачити в Ісусі Христі відповідь на наш пошук. Ми шукаємо Отця. Можемо собі пригадати розмову самарянки з Ісусом. Цей момент, цей факт є записаний в 4 розділі святого Йоанна. І там ми читаємо такі слова, що Ісус говорить: на цій горі віддавали честь Богові, але тепер ні в Єрусалимі, ні на цій горі, тільки в дусі і в правді будуть віддавати честь Богові, честь і пошану. І тому Ісус сьогодні показує нам, як важливо є побачити в ньому самого Отця. І про це Він теж говорить до Филипа. Тому каже Ісус далі: воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить в мене, діла мої буде робити, а навіть більші діла. Чому? Тому що Ісус настільки дає можливості нам свідчити про Нього, що люди віруючі можуть навіть більше чудеса робити від Ісуса Христа. Це така може бути Божа благодать, дана кожному з нас. Але не для своєї слави, а для того, щоб люди пізнали Господа, щоб йому повірили, повірили в Бога і були спасенні. Тому теж і ці слова сьогодні хочемо прийняти за наші слова, тобто те, що Ісус говорить до нас, не тільки що колись там говорив з апостолами, але те, що сьогодні конкретно говорить до нас. І, власне, в кінці каже: якщо мене будете про щось просити в моє ім'я, я те зроблю. Тому дякуємо Господу Богу за те, що наша просьба є в виконанні волі Божої, є відповіддю на те, чого ми від Бога очікуємо. І нехай добрий Бог нас в цьому зміцнює, провадить і нам благословить. Амінь. Христос Воскрес!